Бойові дії на сході України продовжуються попри оголошене перемир'я. І наші військові дуже потребують технічних пристроїв, які допоможуть виявити ворога вночі, коли він найбільш небезпечний.
Мы путем долгих переговоров, советом с знающими людьми, переговоров с солдатами, мы планировали купить один прибор ночного видения, который стоит 21 тысячу там с чем-то, но так как у нас не получилось собрать такую стоимость, а потребность в приборах очень большая, мы на собранные деньги смогли купить два прибора ночного видения и бинокль. Это то, что сегодня уедет на передовую. Сегодня эти ребята уже это все получат. Это те приборы, которые им очень необходимы. Поэтому за собранные деньги мы смогли купить два прибора.
На ці прилади гроші зібрали достатньо швидко, адже чималі суми пожертвували підприємці Олександрії, котрі не побажали називати своїх імен.
Эти приборы мы смогли купить благодаря неравнодушным людям. Предприниматель, который не счел необходимым выслушивать свой адрес хвалебных од, он просто перечислил нам 10 тысяч, за которые мы, в том числе за которые мы могли купить приборы ночного видения. Еще один предприниматель, тоже, который не считает нужным получать хвалебные оды, он нам передал 4 тысячи. И многие люди, кто-то приносил 20, кто-то приносил 100, кто-то приносил 100 евро. Эти все деньги вместе сложены. За каждую копейку мы готовы отчитаться. У нас и учет и контроль каждой копеечки, все это есть. И мы благодаря усилиям всех жителей нашего города смогли купить для ребят вот такие вот вещи.
За словами волонтерів, оголошено новий збір коштів для придбання приладів, які дуже потрібні для військових, що несуть службу у 72-й мотострілковій бригаді, що базується в районі Волновахи. Нашим захисникам потрібен прилад нічного бачення, який коштує 7700 гривень, та тепловізор, вартість якого 75 тисяч 200 гривень. Ці технічні прилади здатні врятувати життя десяткам українських героїв. Фінансову допомогу у будь-якому розмірі можна приносити в офіс Координаційного центру волонтерів за адресою вулиця 50 років Жовтня, 12.